На засідання нашої постійної комісії виноситься такий порядок денний. Про прийняття, ви думаю, вже всі чули, і це ми про це говоримо, про прийняття нерухомого майна, тобто нашої котельні на баланс. Так? І друге питання про надання дозволу на розробку проектної документації нове будівництво аптеки стоматологічного кабінету за адресою село Дарахів Тернопільського району Тернопільської області. У кого є якісь доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає, так? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Добре, приступаємо до розгляду.
Ще раз кажіть.
Я до цих пір не можу розібрати, де тиня, котре я прошу вибачення, з мене горячо сміявся, котре тиня, котре Дем'ян.
Ініціали.
Юрій Ярославович.
Я так само, я постійно хочу, щоб було правильно.
Так, добре.
Андрій
Ярославович.
Я ж Боже.
Рокецький.
Ще раз кажу, я не маю на то. То треба одне зробити, щоб то було вдруковано.
Якщо ви тут записують на фільм та виставить в інтернет.
Нічого страшного. Ну. Вже не добре написав, я тих нас страшно зразу.
Все, не забула.
І так переходимо до порядку денного. Перше питання про прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області до комунальної власності Микулинецької селищної ради. Тут дуже багато навколо цього питання
Списів мови.
було. Ну я, наприклад, зразу, от я, наприклад, говорив з багатьма, що ми це мусимо прийняти, і договір у нас є, навіть якщо ми скажемо, що ми сьогодні не приймаємо, то до 31 грудня все рівно. І навіть мені таке сказали, що мене то здивувало, що якщо ми сьогодні вам задурно даємо котельню, передаємо, то вони десь судяться, то з січня місяця ми можемо ще котельню брати орендувати. Вона буде, хтось їх.
Ну, заставі, бо вона там банкроти, наскільки я розумію.
А, ну то я це ми обговорюємо це, прошу. Отже, я думаю, комісія рекомендує затвердити згідно проекту або винести на засідання сесії.
Голосували за.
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 Так само.
За. Я теж за.
Друге питання. Про надання дозволу на розробку проектної документації нове будівництво аптеки стоматологічного кабінету за адресою село Дарахів Тернопільського району Тернопільської області. Я думаю, що це є Дарахів тільки від цього виграє, так, якщо буде
Та, звичайно.
стоматологічний кабінет ще й в селі.
Закривали тобі треба.
Повірте мені, що воно в селі навіть і дешевше. Я знаю, що у нас є в сусідньому селі лікар приїздить з Тернополя. Ну, якийсь він має резон з Тернополя, він має в Тернополі декілька кабінетів в Тернополі і сам особисто приїжджає в село.
Це так само, як мережа магазинів. Є один, але ще треба більше. Ну, треба розуміти.
Все, прошу, отже, комісію затвердити згідно проекту. Чи ви за?
Отож, за.
Да.
Три.
Будується.
Я думаю, податки платять менше в селі, тому.
Так, основне, що податки платили, а то решта.
Їх ніхто не платить, або мало платить.
Ні, мається на увазі, що вони менше, ніж в місті.
Ага.
Так як магазини мають менше податки в селі, ніж в місті, тому й ціни.
Отже, всі за, так?
Так.
Прошу, ті два питання, які були винесені за засідання комісії, ми їх розглянули і рекомендуємо винести на засідання сесії. Ніхто не має нічого проти. Все добре.
Ні.
Дякую за співпрацю.
Головне.
Ми так завжди будемо. Давайте ми домовимося, що за 15 хвилин до початку, чи за 20 до початку сесії, щоб ми, розумієте, ми їздили.
Час не вистачає.
Я тільки за, але дуже прошу врахувати мій рейсовий автобус.
Все, на цьому засідання комісії закінчилося. Все, добре, ми все врахуємо, виключно рішення. Все, дякую.
Так, що там ще в нас 10 хвилин до 10-ї.
Ще можна.
Будемо довше.